Фасад для будинку настільки ж важливий, як зовнішній вигляд для людини. Він має залишатися бездоганним за будь-якої погоди. Ось чому для фарби, яку ми застосовуємо, важливе значення має її стійкість до впливу умов зовнішнього середовища та збереження насиченого кольору.
Саме тому ми обираємо та використовуємо у своїй роботі перевірені та якісні матеріали.
А беручи до уваги значну кількість пилу та бруду навкруги, фарба має бути високотехнологічною.
Та поєднувати в собі інноваційні технології та довговічність.
Перевірка часом.
З дві тисячі п'ятого року я очолюю компанію «Зін», що надає послуги оздоблення фасаду.
Я працюю декоратором з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Я заступник директора у великій будівельній компанії.
Довгі роки я працюю майстром і ціную свою роботу.
Я генеральний директор компанії. Вісім років тому ми розпочали будівництво нашої оселі, і вже сім років ми тут живемо. Коли ми працювали над фасадом, то використовували продукт компанії Капарол під назвою Термосан.
Це фарба, яка дозволяє фасаду залишатися чистим набагато довше.
Ми обрали Термосан для фасаду нашого будинку, адже вона має функцію самоочищення. А це значить, що частинки пилу та бруду відштовхуються від поверхні, а потім дощ просто змиває їх. На початку дня може бути сонячно, а вже через годину погода може різко змінитися. Та за будь-яких умов я маю бути готовим продовжувати свою роботу.
Завдяки брудовідштовхуючим властивостям продукції Термосан у замовника відпадає необхідність проводити досить довготривалі, важкі і дорогі роботи по очищенню фасадів, що безумовно економить часові і грошові ресурси.
Важливо бути впевненим в надійності матеріалів, які я застосовую в роботі, адже від них залежить, яким буде результат як одразу після виконання роботи, так і через довгі роки.
Продукти Капарол значно полегшують мою справу, завдяки чому я можу більше часу приділяти своїй родині та маю змогу займатися улюбленим хобі. Я спостерігаю, як одні дерева підростають, інші старіють, а будинок залишається таким, як і був. Час завжди цінний.
Час – це цінний ресурс, який ми використовуємо. Застосувати його з користю, щоб наповнити наше життя і нашу роботу особливим змістом. Ось наша місія на цій планеті.
Час має вирішальне значення. Час – це гроші.
З фарбою Термосан час стає вашим другом, а фасади залишаються чистими та яскравими на довгі роки.
Займаючись своїм ремеслом, я помічаю швидкий плин часу. Та колір фарби залишається настільки бездоганним, що іноді мені здається, вона не піддається його впливу.